Називаються цибулевими кільцями, але насправді це пшенично-картопляні кільця. Такий намальований хіпстер моднявий. Ну і назва така BYond. <laughs> Нагадує BYond, Джеймс BYond. Якраз те, що треба для моїх зубів, щоб пришвидшити похід до стоматолога. Такий продукт я куштую вперше. Ну і сам нут теж до цього не їв. Цікаво, що при вазі 25 грам коштує аж 36 гривень. Це дуже дорого. Отож, сьогодні у нас на огляді кільця кальмара. Це кукурудзяні кільця зі смаком кальмара, фірма Гонзо. Ще одні снеки. Це картопляно-пшеничні палички Гонзо зі смаком грибів. Картопляна соломка зі смаком сметани і зеленю під торговою маркою «Своя лінія». Це торгова марка АТБ. Чітос, чіпси кукурудзяні. Потім, що у нас ще є? Картопляно-пшеничні цибулеві кільця «Хрустата потата». Чогось назва мені нагадує програму телевізійну «Картата потата» про кулінарію. От, зі смаком кріп та сметана. Ще один цікавий снек. Рисові чіпси зі смаком сиру чеддер і томатного соусу. Ну, колись їв такі, тільки вони називались не чіпсами, а рисовими хлібцями. Можливо, це вони і є, просто тонкіші, не знаю, подивимось. І ще таке незвичне, так я їх тут не так місцями розклав, не за порядком дегустації. Кукурудза смажена Big Bob. Ця торгова марка відома за виробництвом арахісу, але тепер, як бачите, вони взялися за кукурудзу. Цікаво, яка буде смажена кукурудза зі смаком сиру. І зовсім незвичне це нут зі смаком томатів і базиліку. От такий ось огляд, 8 різних найменувань. Вважаю, що цього буде достатньо і для фотозвіту, і для відео. Ще спробую вкластись у 20 хвилин. Не знаю, чи мені це вдасться. Так що подивимось. Ну що ж, продовжую. Вирішив все-таки відзняти все за один день, поки погода гарна і сонячна.
І на цей раз у нас снек хрустата потата, цибулеві кільця зі смаком кропу і сметани. Теж як у попереднього продукту, ні, не попередньому, перед попередньому теж було зі смаком сметани і зелені, тут сметана і кріп. Не знаю, чи будуть вони пахнути, але що можу сказати, упаковка дуже велика, але тут всього лише 50 грам. Ось для порівняння Big Bob смажена кукурудза, у ній 60 грам. І дивіться, яка різниця в упаковці. При тому, що ось ці снеки, цибулеві кільця, дуже дорогі, коштують 30 гривень 79 копійок за 50 грам. По-моєму, це занадто дорого. Ну от, тут намальований лінивець, цибуля і кільця, хоча насправді кільця це не цибулеві, а пшенично-картопляні, хоча цибуля у складі теж є. І, на жаль, є підсилювачі смаку, аж 3 штуки. Всі найвідоміші: глютамат, ізоніат, ну і ще там якийсь. І от що здивувало, склад написаний також російською мовою. Чому б це? Ну, виготовлено у шполі. І тут є ще один снек, такий же, але з іншим смаком, зі смаком васабі, тільки тут уже хвилясті такі, я не знаю, як називати, хвилясті чіпси зі спеціями. Ну, їх я вже відкладу на наступний раз. Сподіваюся, що зможу докупити інші смаколики і зробити теж повноцінний огляд величезний. Ну, а поки що переходжу до розпаковки і буду пробувати, який він на смак. Хрустата потата зі смаком кропу і цибулі. Це називаються цибулевими кільцями, але насправді це пшенично-картопляні кільця. Виглядають ось так. На відміну від кукурудзяних, вони білі, а не жовті. Ну, а так прикольні. До речі, дуже нагадують на цибулю і пахне чимось схожим на сир, між сиром та сметаною. Це навіть дивно. Аромат нагадує сметану, а я вважав, що сметана не може пахнути. Дивовижно. Так, відчувається трохи присмак сиру, але схоже на сметану. Дуже хрусткі. Поверхня у них гладенька, на відміну від кукурудзяних. У цих поверхня гладенька. Ну і відчувається смак картоплі. Пшеничне борошно, наскільки я розумію, додає твердості і хрусту. Так, картопля.
Відчувається смак картоплі і аромат смаженої картоплі зі сметаною. Можу сказати, мені це сподобалось. Я б не сказав, що це в захваті, на відміну від Чітос зі смаком піци або від кілець зі смаком кальмара. Але непогано. Думаю, теж можна поставити або п'ятірку, або четвірку. Нехай буде 5. І ще забув додати, що вони в міру солоні. Ну а далі новий снек. Чимось він мені нагадує рисові хлібці, але це рисові чіпси зі смаком сиру чеддер в томатному соусі. Тут такий намальований хіпстер моднявий. Вага 60 грам, але коштує 36 гривень. Це дорого. Втім, це пояснюється тим, що ці чіпси виготовлені в Болгарії. Вон скільки всього написано про переваги. Не знаю, що там, по-моєму, натуральні інгредієнти, але казати не буду. Багато мов, болгарська, українська і навіть російська чомусь є. <clears throat> Надрукували інші смаки, але важко сказати, які тут паприка, цибуля зі сметаною і ще щось незрозуміло, чи мохіто. Так що при бажанні буде що ще спробувати. Упаковка дуже здоровенна. Ну і назва така BYond. <laughs> Нагадує BYond, Джеймс BYond. Так, що ще забув сказати? Те, що у складі натуральні інгредієнти, томатний порошок, сир, немає глютаматів натрію і інших підсилювачів, але самих чіпсів, як бачите, менше половини. Да, менше половини. Ось скільки їх. Чому так, не знаю. Пахне томатами і спеціями. Дуже схоже на аромат піци. Пробую. Виглядають вони ось так. Випуклі. Правда, поламані, нецільні і дуже-дуже тонкі, от як бачите.
На 80% складаються з лущеного коричневого рису. Коричневий рис я і у вареному вигляді, по-моєму, не їв. Або якщо їв, то лише один раз. Та що вже казати про чіпси. Так, вони зовсім не схожі на рисові хлібці. Хоча ні, брешу. Що це таке? Вони, може, і схожі, тому що там теж такі розплавлений рис. Але то там білий рис, а тут коричневий. Хрусткі, солоні лише спеції, а самі чіпси вони без смаку, просто рисові. Відчувається кислий смак помідорів, як на смак. Нагадує мочені помідори. Мочені помідори. Дуже незвично. Тож можу оцінити. Ну, нехай на 4, тому що дуже дорого. В упаковці їх мало, упаковка <clears throat> наполовину порожня. Трохи солі маловато. Але ось смак мочених помідорів – це щось незвичне. Тому моя оцінка 4. Ну і який фон брудний став після всіх цих снеків. Ну, що робить? Сьомий номер сьогоднішньої дегустації снеків – це Big Bob, смажена кукуруза зі смаком сиру. От під цією торговою маркою виходить арахіс. Ну, тут навіть арахіс намальований, такий чоловічок арахісовий. Кукуруза. Цікаво, яка вона буде. Коштує 22 гривні 49 копійок за 60 грам. Дорогувато, але кукуруза зараз дорога. Тут ще якась акція, можливо, тому вона коштує дорого, але акція протермінована, продовжена до 28.02. А зараз я знімаю, зараз березень, яке число? 20, да, 20 березня, тобто акція вже не діє. Героям на зв'язок. Військовослужбовцям можна виграти гроші, які можна витратити собі на поповнення свого мобільника, можна на поповнення зв'язку військовим.
Але от що тут цікаво, терміну придатності я щось не знаходжу, скільки воно зберігається. Ну, я, правда, купив нещодавно і з'їм, не думаю, що воно буде протерміноване, але ну, погано, тут важко щось зрозуміти. Склад, звичайно, що хімозний. Кукуруза 75%, олії та жири рослинні, пальмові. Ось так. Навіть пошкодували соняшникової олії. Харчова добавка сир з підсилювачами смаку, якраз всі ці три види: глютамат, інозинат і гуанілат. Барвники натуральні, ну, багато складників. Країна походження Іспанія. Я так думаю, що у нас лише пакують. А, що ще не забув, чомусь тут теж є склад російською. Я не думаю, щоб її хтось... А правда, тут не знаю. Павлоград. Я не знаю, хто імпортує в Росію і чи імпортують. Чому тоді на російській зробили? Розпакувати по-простому не вийшло. Так, як вони виглядають. Як звичайна кукуруза смажена. Пахне сиром і згущеним молоком. Чи чимось схожим на карамель, тобто сирно-карамельний аромат. Незвично. Спробую як на смак. Якраз те, що треба для моїх зубів, щоб пришвидшити похід до стоматолога. Причому не до терапевта, а до протезиста. Дуже тверді. Мабуть, доведеться розсмоктувати. Дуже твердюча. Це суттєвий недолік. Ну і те, що складники не дуже то натуральні, сиру нема, лише ароматизатор, пальмова олія. Тому ну і сам смак мені не дуже то сподобався, тому оціню лише на 2. Таке мені не підходить. Восьмий снек у сьогоднішньому огляді – це нут. Такий продукт я куштую вперше, ну і сам нут теж до цього не їв. Цікаво, що при вазі 25 грам коштує аж 36 гривень, це дуже дорого. Але для цього можна знайти пояснення, тому що це органічний продукт. Тут лише нут, 80 чимось відсотків, олія соняшникова і ароматизатори. І виготовлено в Португалії, тому воно апріорі не може бути дешевим. Але Цей снек отримає звання найдорожчий незвичний снек з цієї дегустації. Цікаво, чи буде він таким твердим, як смажена кукурудза. Сподіваюсь, мої зуби це витримають. Ось такий він нут. Відчувається вже знайомий аромат томатів і базиліку. Самих насінин маловато, самих бобів. Ну що ж, їм. Да. Так само твердо, як і кукурудза. Це вже мінус. З моїми зубами таке їсти не можна. Ну, воно розгризається, але дуже тверде. Є смак помідорів, аромат базиліку. Кисленько солоне, але сіль тут ледве-ледве. Не знаю, мені таке не зайшло. Те, що натуральне, органічне, але я не впевнений, що таке можна їсти, бо дуже тверде. Тому оціню, не знаю, наскільки оціню. О, кицька вже м'яка. Хоча, ну, все одно дуже тверде. Нехай буде 3. Дуже-дуже тверде. Трохи під'їдаю, щоб не совалось. Ну, що можу сказати? За смаком воно схоже на твердий недоварений горох в супі. Так, 3 бали лише за натуральність. Ну, а підсумовуючи, що можна сказати? Серед продегустованих снеків траплялись і смачні, які мені сподобались, і не дуже. Тому за бажання кожен може знайти на свій смак. Ну, в цілому ж можна сказати, що дегустація мені сподобалась. Я залишився задоволений. Пишіть ви, чи їли ви ці снеки, чи може порадите щось незвичне, те, що я ще не пробував. Ну і підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.